Кожні стосунки – це як банківський рахунок. Якщо лише знімаєш, але не поповнюєш його, то незабаром обнулиш баланс, а потім дивуєшся, що сталося. Кожна увага, розмова, жест – це поповнення депозиту. Кожен конфлікт, забута обіцянка, байдужість – це зняття з рахунку. Якщо баланс позитивний, стосунки живі. Коли ж баланс в мінусі, вони вмирають. Математика дуже проста. Коли зароджуються стосунки, години розмов, сюрпризи, увага, подарунки. Рік по тому – привіт, як день, добраніч. Ти думаєш, ми ж разом, все окей. Але баланс падає. Ти не інвестуєш, бо і так все є. А потім раптом рахунок порожній. І ти не розумієш, коли це сталося. Бути поруч не дорівнює інвестувати. Сидіти в одній кімнаті в телефонах – це не час, проведений разом. Це фізична присутність без емоційного зв'язку. Інвестиція – це якість, а не кількість. десять хвилин справжньої уваги важать більше за три години поруч. Перше – щодня десять хвилин. Повна увага. Без телефонів, просто розмова. Друге – щотижня щось разом. Прогулянка, фільм, готування, нові спогади. Третє – щомісяця якийсь сюрприз. Записка, улюблені смаколики, жест уваги. Це не складно, це вибір. Коли інвестуєш регулярно, стосунки не просто виживають, вони процвітають, близькість росте. Конфлікти менше ранять, бо баланс високий. Ви не відчужуєтесь, бо підтримуєте зв'язок. Це як фітнес, не одноразово, а постійно. Який внесок на свій депозит зробиш сьогодні? десять хвилин розмови, несподіваний комплімент? Напиши в коментарях. Стосунки не працюють самі, вони працюють, коли ти працюєш над ними. У наступному відео поговоримо про любов. Якою мовою любові розмовляє твоя половинка і чому ви не розумієте одне одного. Підписуйся.